Вітаю вас, друзі! Ви на каналі MOTO TUNING. І сьогодні у нас буде презентаційний ролик. Ми сьогодні будемо презентувати наше скло вітрове. Ви скажете, та що тут уже презентувати? Повірте, є. Ну, по-перше, хочу відразу сказати, що ми почали отримувати наші вантажі, тому всі замовлення будуть опрацьовані згідно черги, як вони були, як вони до нас надходили. Це один момент. Другий момент. З приводу скла. Чому потрібно зробити презентацію? Тому що скла приїхало аж три види. Давайте розбиратися. Перший вид скла – це класичне скло, яке ми вже давно продаємо. В принципі, тут нічого, ніяких змін не відбулося. Тобто саме звичайне скло, воно прозоре. Я з цієї сторони спеціально поклав стокове скло, щоб ви розуміли, наскільки, отак порівняємо, наскільки воно довше. Ну, мається на увазі тюнінговане. От. Перше скло, вони всі наші вітрозахисти йдуть з ось такими втулочками, гумовими і металевими. Тобто все, що потрібно, відкрутити стокове кріплення, гвинти, зняти скло, одягнути це і закріпити. Так, тепер у нас з'явились новачки. Ще два нових видів скла. Знайомимось. Друзі, другий вид скла у нас, як ви бачите, воно точно таке, як класичне, прозоре, але тут є у нас дефлекторний отвір для повітря. Бачите, звернули увагу, точно такі, які і на рідному склі. Ось. Ось такі отвори. І плюс у нас тут іде ще шовкографія. Для чого це зроблено? Ця шовкографія, вона просто прикриває приборку, все, що ви там поставили, і робить ваше скло більш естетичне. Тобто головна відмінність – це отвори для повітря і нанесення шовкографії.
Ось такий ось малюнок. Тобто, як це скло буде виглядати вживу. Ну, якось так. Ось так ми прикладаємо. І всі оці ці моменти, оцей кронштейн, от, це все буде прикривати шовкографія. Тобто таке ж прозоре скло з отворами і естетика у вигляді шовкографії все прикриває, що не потрібно. Ну, от, бачите, як у мене жгут проводів, який відходить від мультимедійки і таке інше. Тобто, от якраз по лінію кронштейна, який тримає це все діло, шовкографія це все буде скривати. Знову ж таки, на нових моделях, у яких вже встановлені камери на штатному місці, бачите, тут у нас заготовлений такий виріз. Власне, де буде камера, ніякої шовкографії немає. Тобто тут буде прозоре скло. Ось так воно буде виглядати. Як на мене, саме такий, самий оптимальний варіант. Але, друзі, у нас ще є і третій вид скла. Зараз побачимо. Друзі, третє скло іде повністю затоноване. Тобто в ньому присутня шовкографія, як ви бачите, в ньому присутні отвори для повітря. Бачите? Ось так ось. Ну, переверну його, щоб краще було видно. Ось вони. І воно, чесно кажучи, воно не 4,5 мм, воно 4. Воно максимально приближене до стокового. Тому що стокове скло у нас також ширина 4 см. Більш того, тонування абсолютно ідентичне. Тобто зараз на ньому наклеєна на цьому склі плівка. От. Якщо його зняти, то скло абсолютно таке ж затемнене, як і стокове. Тобто це скло максимально приближене до рідного, до заводського. Ось бачите? Тобто отвори є, тонування є. Воно вище, це плюс. І плюс на ньому присутня шовкографія, що знову ж таки дає змогу естетично виглядати вашому байку, прикрити всі ті штуки, які ви наліпили перед склом. Давайте побачимо, як воно буде виглядати на самому мотоциклі. Прикладуємо наше скло і бачите, отак воно буде виглядати. Тобто воно не темне, не чорне, воно абсолютно, ну, димчате, скажімо так. І якраз тон затемнення співпадає з склом, яке йшло з заводу. Так воно буде виглядати. Отвори і плюс ось так. Знову ж таки, ось бачите, як проходить шовкографія. Ось так, ось так, ось так. Тут трикутник і отак. Тобто якраз от ні жгутів, ні проводів, нічого такого вже не видно. Дуже класне скло. Прям бомба. Давайте я спробую вам продемонструвати ось скло стокове наше. І ось скло. Зараз так спробую, щоб вони обидва були. Ну, просто це скло ще в плівці. Ну, можливо, трішки, трішки темніше воно. Так, воно все-таки трошки темніше, але не набагато, друзі. Ну, от прям зовсім не набагато. Так, друзі, який можна зробити висновок? Висновок перший. Скло <laughs> потрібно міняти, тому що стокове скло, воно абсолютно не підходить, воно не практичне, воно не захищає від вітру, воно декоративне. Тобто я вважаю його роль — це виключно картинка і все. Декоративне і все. От, зовсім інша річ, коли у вас скло дійсно, яке захищає від повітря. Яке ви його виберете? Класичне прозоре, чи тоноване, чи просто прозоре з шовкографією з отворами. Це вже вирішувати вам. Насправді я вважаю, що це дуже круто, коли у людини є вибір. Коли у тебе не просто одне якесь скучне скло і все, і ніяких варіантів нема. Ні, друзі, бачите, от ми намагаємось все-таки, щоб у людини був вибір, яке скло їй більше пасує. Знову ж таки, по ціні. Різниця в цьому вітрозахисті всього-навсього 100 гривень. Тобто це не такі вже великі кошти, от, але зато є скажімо так, три ступеня вибору. Тобто від прозорого до повністю затонованого. Якщо вам сподобалось, лайкайте, поширюйте. Якщо будуть якісь питання, обов'язково задавайте, буду відповідати. Запрошую вас на наш сайт, на наш магазин. Я впевнений, що кожен знайде щось для себе дуже цікаве і цінне. Все, на цьому все. Всім гарного дня і до зустрічі!